Доброго дня! Тема, з якої ми сьогодні з вами зібрались, це паразитарні захворювання в громаді. І коротко хочу зупинитися на тих захворюваннях, які є найбільш актуальними в громаді і реєструються щорічно. Якщо ми беремо паразитарні захворювання, то у нас є протозойні, найпростіші і гельмінтози. Серед найпростіших в місті реєструється лямбліоз. Всі ми, мабуть, знаєте таку хворобу, яка називається хвороба туги. Має специфічні значення. В місті щорічно реєструється, ну, в цьому ро-, в минулому році було сімнадцять випадків, позаминулому двадцять сім, але в середньому до п'ятдесяти випадків. Але якщо ми візьмемо гострі кишкові захворювання, які не встановленої етіології, а їх в місті до півтисячі, то серед них може ховатись і ця хвороба. Взагалі кажуть, що, е, діагностується тільки десять відсотків захворювань від фактично, е, наявних. З, ем, протозойних захворювань ще б хотілося звернути увагу, в цьому році не реєструвалась, але в минулому році була завізна малярія. Іде сезон комарів. У нас, на жаль, дуже, м, теплі зараз умови, зміна клімату веде до того, що є умови для передачі місцевої малярії. Люди наші дуже зараз в зв'язку з тим станом, що є, склався в країні, мігрують, тому на нього теж треба звертати увагу. Але коли ми звернемося до більш поширених і ді-, більш, м, розповсюджених гельмінтів, то серед них на першому місці, звичайно ж, аскаридоз. Аскаридозу реєструється щорічно до двохсот-трьохсот випадків. В минулому році їх було сто дев'ятнадцять. Слід зазначити, що через них, що серед них найбі-, на, м, аскаридоз хворіє найбільше діти. Це більше шістдесяти відсотків. Якщо ми беремо <clears throat> друге місце, то друге місце – це ентеробіоз, дитяче захворювання, контактний гельмінтоз, який передається через іграшки, через постільну білизну і теж має, м, суттєве значення, то тут зараження дитячого населення йде, ну, майже дев'яносто відсотків. Ті десять відсотків – це співмешканці по квартирі чи по житлу. Ще одна інфекція, яка в нас реєструвалась в минулому році, це був опісторхоз. Е, Поодинокі випадки. Е, Причина передачі даного захворювання є рибні продукти, недостатньо термічно оброблена продукція. Але останнє, на чому ми хочемо звернутися, і що вернулось до нас, а не було вже більше десяти років, це захворювання на трихінельоз. В цьому році ми зареєстрували захворювання на три-, трихінельоз у людини, і це дуже небезпечний фактор.
Це так коротко про захворювання.
Доброго дня всім. Я хочу, Ірина Борисівна сказала загальне по паразитології, я хочу зупинитись на трихінельозі і сказати, що це досить поширене паразитарне захворювання. Особливе значення це захворювання має в зв'язку з тим, що може передаватися людині, викликаючи у людей важкі наслідки або навіть летальні випадки може бути. Саме трихінельоз, коротко скажу, що азіатські держави, мусульмані, одною з причин, що вони не використовують свинину, це є хвороба трихінельоз практично. От. В основному трихінельоз вражає м'ясоїдних тварин і теплокровних тварин, практично всіх. Ну, на сьогоднішній день Ірина Борисівна каже, що є дані, я передивився всі дані, ну, велика рогата худоба щось не досліджується і вона не вражається. Хоч є по деякі випадки, дуже деякі в різних странах, що знаходили трихінельоз в В Р Х. Ну, у нас він не досліджується, так як він не реєструється у нас в В Р Х. Може вражати і птахів, що харчуються падалю, там, морських тварин. Що морських тварин? Морських тварин, бо тварини, ви знаєте, що бігають там коло моря, чи де там упала, труп є, і, і риби, і все остальне, і птахи морські, вони також поїдають і можуть хворіти трихінельозом. Як поширюється трихінельоз? Збудником захворювання трихінели є трихінела спіраліс. Трихінела вважається одним з найменших живонародних паразитів, так як самки мають довжину три-чотири міліметри, а самці ще менше один-два і шість міліметрів, що вражають звірів. <clears throat> Дорослі, як заражаються люди? Основною причиною взагалі того, що люди хворіють даною хворобою, це те є, що вони споживають м'ясо, яке вони придбали не на офіційних ринках, або ж не продукцію, яка вироблена на м'ясопереробних підприємствах, там, де сто відсотків проходить ветсанекспертиза даної продукції. Якщо людина купує на стихійній торгівлі дану продукцію, вона вже себе наражає на цю небезпеку. Нема різниці, чи вона купує м'ясо, чи вона купує сало, чи вона купує ковбаси домашнього виробництва, чи вона купує битки, копчені там. Якщо вони зроблені на м'ясопереробних підприємствах, це вже, ну, сто відсотків, що воно пройшло ветсанекспертизу, тоді з нього роблять вже ці вироби. Тому що заборонено купувати навіть на ринках, заборонено купувати фарш. От. Фарш можна купувати тільки в спеціалізованих магазинах, там, де є експлуатаційні дозвола в м'ясопереробних підприємствах.
Тоді ми будемо рахувати, що ця продукція, ну, безпечна для прийому в харчування людиною даної продукції, тобто ж м'яса чи фарша. Е, В зв'язку з тим, що е, людина е, споживає більше, с- е, ну, в основному більше свинини, наші люди споживають, тому більше наражається м'ясо свинини. Тому при лабора-, при тому, коли свинина попадає, туші попадають на спеціалізовані ринки, з тисячу відсотків вони всі повинні проходити, і вони проходять трихінелоскопію. Е, ну, я можу вам коротко сказати, як проходить е, трихінелоскопія. Е, Значить, вона проходить методом, компресорним методом. Це нарізається сорок вісім зразків, вісімдесят грам всього е, м'яса з діафрагм, е, з діафрагм, е, мишечних діафрагм. От, е, робиться компресорій і під мікроскопом дивляться. От, це, що кос-, стосується свинини, ще досліджується конина. Якщо, не дай Боже, виявляються ці паразити, туша вона спалюється. Ні в коїм разі вона не проварюється, нічого. Вони спалюються в основному на утильзаводах. Але є ще така проблема у нас, е, як охотники. Е, Вони е, полюють диких свиней. І по правилам вони повинні мати договори з ветеринарними лабораторіями. Коли вони полюють свиню е, дику, вони запрошують спеціалістів лабораторії, які роблять дослідження, тільки після цього вони повинні споживати це м'ясо. Не знаю, як раніше, але в історії я дивився по моніторингу, багато коли раніше хворіли особливо охотники. Чому? Вони не досліджували це м'ясо, вони свіжину бистренько пожарили, прийняли її, і є проблема. Плюс вони давали своїм собакам, звісно, там е, кусочок м'яса, що тварини теж заражалися і цією трихінелою. Проблему становило те, що е, е, розповсюджувалось, що в більших випадках вони це м'ясо, вони бачили, може, якісь проблеми, вони його просто закопували. І це трихінельозне м'ясо, е, дикі, свійські і дика тварина, вони просто розривали, поїдали те трихінельозне м'ясо, так само ставали розносчиками даної проблеми. Е, Захворіти в зовнішнє середовище вона не виділяється. Вона попадає в організм тільки при споживанні м'ясної продукції тваринного походження. Ну, це так коротко я вам все сказав. Може, є якісь питання до Ірини Борисівни, до нас.
Будь ласка, телеканал «Еспресо», Біла Церква. Як запобігти зараження паразитарними захворюваннями? Зокрема, ось ви кажете, трихінельоз – це не їсти погано оброблене м'ясо, чи взагалі як? Чи взагалі просто не їсти те м'ясо, яке дійсно, ну, не дуже безпечне для вживання там на стихійних ринках і таке інше?
Дякую за запитання. Це основна причина.
Е, їсти потрібно м'ясо, це білок для здоров'я людини, от, свинина, говядина. Але якщо ви хочете безпечну продукцію вжити, щоб ваша рідня не захворіла, купувати м'ясо потрібно тільки в спеціалізованих магазинах, які є, мають документи засвідчені, що м'ясо, продукція отримана з м'ясокомбінатів, в яких є експлуатаційні дозвола, є лабораторії ветсанекспертизи, які вони знають, що продукція надійшла безпечна. Або ж на ринках, там, де є офіційні лабораторії, но на ринках в визначених місцях, це м'ясних павільйонах. Якщо на ринку е, м'ясо, продукція продається тваринного походження за м'ясним павільйоном, ну на території ринку, ну ми ж всі люди, ми всі розуміємо сьогодення, правильно? Всі люди кричать, війна, треба щось виживати, і там той десь за ларьком вкрався, продає той, і люди, вони просто наражають самі себе на безпеку, купують на стихій, це стихійна торгівля. Все, що куплено на стихійній торгівлі, сто відсотків це є уже первим таким дзвоником, що ви можете заразитись паразитарними хворобами, в тому числі трихінельозом.
Мгм. А як запобігти просто зараженню саме паразитами? Тобто, що, що ще можна не робити? Наприклад, там умовно мити руки там, чи не вживати там певні продукти?
Те, що стосується трихінельоза, дивіться, Ірина Борисівна скаже іншими, да? Ну, ми роз, розмежуємо його. Да? Все, що стосується трихінельоза, ви захворієте, будете мити ви руки, не будете мити ви руки, ви захворієте тільки тоді, коли ви приймете е, тушу або кусок м'яса, просто говоря, приймете зараж, заражену трихінелою. Все. З, більше з виходом, там, ну, вибачте, з фекаліями, там, вона не виділяється. Вона тільки потрапляння в кишечник. Все. Ірина Борисівна, може ви про руки там.
Да, <laughs> Леонід Іванович, руки нам тут не поможуть, на жаль, не поможуть.
Да.
Перше, що і наша служба каже, це не купувати м'ясо на стихійних ринках. Що, на що треба звернути увагу? Хвора тварина, якщо в домашніх условах, в домашньому господарстві вирощують тварину, вона не має ознак захворювання. Не можна вияснити по цій тварині, що вона хвора. Ровно як по тому куску м'яса, який ви взяли чи купили. Він буде гарний, красивий, і ви його з'їсте. І не важно, скільки ви його з'їсте. Навіть десять грам м'яса з'їдено, ну ви представляєте собі, що це за шматочок десять грам, уже дає можливість заразитися. Причина в чому? Причина в тому, що коли вони, давайте, мабуть, з механізму почнемо. Починається з того, що людина їсть м'ясо і е, трихінела, лічинка її попадає в кишечник. В кишечнику вона е, має оболонку, в капсулі знаходиться, і ця капсула е, шлунковим соком розчинюється на протяг, на протязі доби.
І ці кальцинати нічим другим розчинити не можна. Навіть, ну як, спеціалісти рекомендують в домашніх умовах невеликі шматочки розміром вісім на два сантиметра прожарювати чи варити дві з половиною години. Я б хотіла побачити, яке це буде м'ясо і що ви будете їсти. За вісім годин з цього маленького шматочка. Тобто це практично нереально. Але беремо те, що з'їла людина, личинка за добу вона зняла свою капсулу і превратилась уже в статево зрілу особину, яка прикріпилася в кишечнику, в тонкому кишечнику до стінки. Тому першими ознаками трихінельозу може бути біль в животі, розлади, блювота, нудота. Все залежить від того, скільки ви з'їли, скільки тих личинок туди попало. Але одна личинка за свій період перебування в товстому кишечнику, вона за десь на протязі трьох місяців гине, вона відкладає до півтори тисячі до двох тисяч личинок. І ці личинки через лімфу, через ток крові розносяться в органи. Вони йдуть через всі органи, вони поражають серце, легені, е, головний мозок. Але вони, ці органи не є мішенями для трихінели. Трихінела шукає поперисто-смуглясту мускулатуру. Тому в першу чергу люди, якщо нема невелика інвазія, кишкового синдрому може і не бути. Але в зв'язку з алергізацією організму під час руху личинки потоку крові з'являються ну, специфічні для трихінельоза ознаки. Це набряк повік і обличчя. І в людей болять очі. Температура, вона може бути від субфебрильного, залежності від стану, до сорока і сорока одного градусу підніматись. Буде м'язовий біль. Личинка йде в м'язи ті, в які більше всього рухаються. Руки, ноги, діафрагма, язик, лице, оце все. Вона шукає собі місце остаточної дислокації. Тому ці синдроми з ними зв'язано. До речі, треба сказати, що от ви сьогодні з'їли з м'ясо, і це не значить, що ви почули ці синдроми. Це не грип. Личинка в кишечнику розвивається чотири-п'ять днів, шість ви можете вже забути, що ви їли той шашлик на природі. Інші стадії розвиваються на протязі чотирьох, шести, восьми тижнів. Тобто через два місяці, коли у вас розвинеться пневмонія, ви навіть і не згадаєте про шашлики.
У цьому є специфіка захворювання. Але на що ми в першу чергу звертаємо? Це набряки обличчя, це м'язовий біль, це шкірні висипи, зв'язані з алергічними реакціями, це температура. Ну, з картини крові це еозинофілія. Еозинофілія – це перша ознака підвищення відсотку еозинофілів в крові любого паразитарного захворювання. Вони визивають велику імунну відповідь організму. Тому це може бути від десяти, п'ятнадцяти і навіть в важких випадках до вісімдесяти відсотків. Так як людина може, якщо лікар бачить в, в загальному аналізі крові лімфо-, велику еозинофілію, він в першу чергу запідозрює паразитарне захворювання.
Пані Ірино, а ще таке питання з приводу лікування загалом. Чи реально взагалі це вилікувати, чи це достатньо небезпечно все ж таки для людей?
Дивіться, людина, яка вжила мало м'яса і на ранній стадії звернулась. На ранніх стадіях це середня і важка стадія. Тоді, коли у людей є одутлуватість, біль в м'язах, пневмонія, вони звертаються за медичною допомогою, це можна виявити. Виявити можна методом аналізу крові, імуноферментний аналіз крові проводиться до антитіл. Ну, він не більш не, не стільки діагностичний, він скільки ретроспективний, тому що ці антитіла наростають тільки на четвертому тижні захворювання, вже через місяць після того, як людина заразилася. Відсоток летальності тут досить, ну, не, не маленький, вісімнадцять-двадцять відсотків дає він е, летальність. І причина знову не в самому паразиті, а в тому, який він за рахунок інтоксикації, проходячи, визиває міокардіти, невралгії, викликає набряк мозку і можуть бути енцефалічні синдроми. Тому оці вторинні ознаки можуть привести до, до, до летальних випадків. А от сам паразит, якщо він уже зайшов у м'язи, він утворює капсулу. Це вже через місяць, коли ви починаєте лікування, це перші три, три тижні, коли паразити, ті, що попали з м'ясом, ви п'єте таблетки антигельмінтні, ви вбиваєте тих паразитів, які ще могли б народжувати і викликати подальшу інтоксикацію. Да, вб'єте, а ті личинки, які попадають в м'язи, вони інкапсулюються, вони броньою закриті, їх уже ніхто не може достати. І чим більше їх залишилось, це значить, з цим гельмінтом вони живуть до десяти років тварин, раптом гинуть разом з твариною, залишаючись, і чекають, ну вони при цьому живі. І вони чекають свого часу, щоб знову попасти в організм, щоб їх з'їли, і шлунковий сік розчинив цю капсулу.
Розчинив.
А людини мають, люди мають інвалідність, якщо в них був перенесений трихінельоз, за, за рахунок контрактури, які розвиваються, і того м'язового болю, який залишається.
В зв'язку з тим, що йде, ну, зміна жаркого клімату, да, у нас з'являються все нові нові комарі, вони теж є розносчиками паразитів.
Клімату, да. Ну, це святе.
Кліщі це так.
Кліщі і візьмемо як лайм-бореліоз, це м, захворювання інфекційне, вже не більш паразитарне, але так, на грані цього всього. То там дуже багато випадків. Кожен рік реєструється двісті, ну зараз вам скажу, в минулому році у нас було зареєстровано лайм-бореліоза двісті п'ятдесят один випадок. Тобто люди, які звернулись за допомогою, і у них було діагностовано. Скажімо так, при лайм-бореліозі все-таки є е, профілактика антибіотиками десять днів, щоб не мати тяжких наслідків. Якщо при трихінельозі ми їх, на жаль, не маємо, то там все-таки є.
Але раніше, як це було сезонне кліщі, то на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що у нас в клініку всю зиму водили з тварин з кліщами, з захворюванням піроплазмозу. Вони вже пристосувались до нашої середи. Все. Все.
Все, дякую.
Дякую вам.